Євген, ну, закін- за- завершилася гра, нічия два два. Е, Ваш погляд на ту гру, що в ній було найбільш цікавого, найбільш такого впливового, що принесло такий результат, це на вашу думку?
Ну, мабуть, важкість моєї команди, яка приїхала на виїзд не в тому настрої, який повинен бути для перемоги. І, мабуть, чудова гра Сокола в обороні, яка нам не дала забити третій, третій м'яч, хоча достатньо моментів було, просто не реалізували.
Е, Ви традиційно дотримуєтесь: перший тайм грає Гуйван, другий Савенко. Можливо, щось треба тут було переграти, чи це все ж таки там все з цієї точки зору воротарів там все по плану було?
Ну, це не, не в цьому плані було прийнято рішення, тому що Юра хворів довгий час і поки він не готовий фізично грати два тайми.
Там ситуація по Владиславу Завертаному, трошечки можете сказати, наскільки перспективу цього сезону можемо його побачити?
Так, мабуть, цього сезону вже ми його не отримаємо у складі, тому що в нього розрив крестообразної передньої зв'язки, і йому зробили операцію, і він на відновленні.
Ну, питання буде до цього відрізку. От за десять днів команди, десь хтось за десять, хтось за дев'ять, деякі команди, по три гри. Наскільки, от коли вже це відрізок позаду, наскільки він такий, ну, по-перше, потрібний був, ну, ми, ми не можемо впливати на календар, а наскільки він впливав на, на гру команд, на... І як, і як ви оцінюєте, ваша команда прийшла в цей відрізок, коли за десять днів три гри?
Ну, я, я більше скажу, що в нас в Києві там дійсно епідемія. Практично кожен гравець нашої команди перехворів, і дякуючи нашому лікарю ми відновилися досить по складу, але хлопці не знаходяться в тих кондиціях, в тій активності, в якій би вони змогли вигравати.
Дякуємо за ваш коментар. Успіхів.